Доброго дня! Я Наготнюк Валентина, керівник гуртка «Українські візерунки» Центра творчості дітей та юнацтва. Сьогодні з вами ми будемо розмальовувати новорічну кульку. Метою заняття є повторення поняття стилізації, а також отримання навичок малювання на об'ємному предметі. Малювати ми будемо на новорічній кульці акриловими фарбами. Прикрашати новорічну прикрасу будемо за допомогою блисківок. Так як символом 21-го року є бичок, на кульки з однієї сторони будемо малювати бичка, з іншого корівку. Що ж таке стилізація? Стилізація – це спрощення, виявлення суті і характеру предмету. Наші персонажі будуть яскраві та казкові. Будемо спрощувати тварин до простих геометричних форм. Ось такі пошуки я робила для виявлення найкращої форми, а також кольору, того, що ми будемо виконувати. Промалюємо основу наших персонажів. Ось бичок буде блакитний. Білою фарбою промальовуємо очі. Очі мають бути милі, навіть трохи мультяшні. А з цієї сторони обережно робимо очі для корівки. Промальовуємо об'єм ріжок. Також придаємо привабливості очам. Чорною фарбою підводимо самі основні елементи. Бичку вії, щоб він був більш симпатичний. Дзвіночок блисківок зробимо йому світлим. Насипемо блисківок. Фарба ще не висохла, блисківки візьмуться. Там, де ми хочемо прикрасити блисківками нашого казкового бичка, ми наносимо фарбу і поки вона не висохла, насипемо блисківки. Ось такий веселий бичок, символ року. Рожевим ми малюємо елементи корівки.
Робимо все те, що робили, малюючи бичка, просто намагаємося зробити її ще більш симпатичну, бо все-таки вона дівчинка. Зробимо їй зачіску. Замість дзвоника зробимо їй бантика. Також додаємо об'ємів корівки. Фіолетом робимо знову ж таки акценти на ті частини тіла, які мають бути у нас головні. Робимо корівки вії. Це дівчинка, вона має бути схожа на дівчинку. Малюємо копитця. Підмальовано червоною помадою губки. Справжня дівчинка. По фарбі, яка не висохла, прикрашаємо глітером. Це вушка, тіло. Поки корівки сохнуть, ми будемо писати цифри. З однієї сторони будуть цифри голубі, з іншої рожеві. А з іншої сторони пишемо рожевим цифри нашого року. Получилось так, що десь є помарки, якісь плямки, ми можемо це справити. Просто білою фарбою ми малюємо сніжинки чи цяточки і засипаємо їх блисківками. Так, блисківками, блисків багато не буває. По фарбі, яка не висохла. Кулька підсохла за допомогою фена. Тепер беремо за допомогою пензлика такого, струшуємо лишні блисківки. Ось так вдягаємо ниточку, і така ялинкова кулька у нас вийшла.